У перший день липня український уряд скасував дію режиму надзвичайної ситуації та карантинних обмежень, пов'язаних з пандемією коронавірусу. Попри це, сам ковід нікуди не зник. Українці продовжують хворіти, розповідає голова Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус.
Станом на сьогодні, зранку ми дивились інформацію, на стаціонарному лікуванні з ковідом перебуває 11 мешканців області. Ще майже півтисячі лікуються амбулаторно, тому тут не треба розслаблятись, розуміти, що ковід є, він нікуди від нас не дівся, більш того, він кладе людей на лікарські ліжка. І дуже багато випадків все ж таки йдуть з ускладненнями.
За словами В'ячеслава Чауса, від ускладнень за ці 3 роки померло 3,5 тисячі жителів області. Двоє з них тільки минулого тижня.
Наголошую, що ми не маємо втрачати пильності і вакцинуватись як і від ковіда, так і від інших хвороб.
На сьогодні на території області розгорнуто 76 пунктів, де можна зробити безкоштовне щеплення від ковіду. Це допоможе запобігти поширенню хвороби або полегшити її перебіг, якщо ви захворієте, наголошують у МОЗ.